Трамп постійно болтає, постійно принижує там президента України, Україну принижує. Е, Ну, треба пам'ятати, що, як Зеленський сказав за Путлера, що ну хто він? Він просто чоловік, Трамп просто чоловік. А це не потрібно забувати. І е, ще у нас є гарний приклад Афганістан. Да? Афга- Об Афганістан зламали зуби усі. І Сполучені Штати, і е, Радянський Союз набагато був е, мощніше за Рашу. І те, що є такі государства, які нікому не підкорюються. От за це треба пам'ятати, і нічого там такого страшного нема, що Трамп відмовився. Є другі партнери, і бачите зараз, як Канада себе поводить. Канада економічну війну Сполученим Штатам об'явила, Трюдо теж. І ну, у нас з Канадою <clears throat> зовсім інші стосунки, багато, багато е, виходців з України мешкають в Канаді. Тому Канада це перший партнер, який нам е, протягувала е, постійно руку. І зараз на е, вибрики Трампа вона, бачите, відповіла дуже жорстко. Так що Канада, Японія, Британія, Австралія, Німеччина, Франція. У нас дуже багато там друзів. Так що нічого страшного, що цей дуркує баран. Е, Все, на все добре, до слідучої зустрічі.